Друзі, привіт! Для цього смачного рецепту спочатку візьмемо варені яйця 5 штук і наріжемо їх кубиком. Відправляємо до каструлі. Об'єм каструлі 5 літрів. Візьмемо також відварену в кожушках картоплю 4 штуки середні. Я вже її почистила і також наріжемо кубиком. Відправляємо до яєць. Також нам знадобиться шинка, тут близько 400 грам. Її також наріжемо кубиком і відправимо в каструлю. Беремо свіжі огірки 4 штуки середні і наріжемо також кубиком. А поки відкрию перший секрет. В окрошку редис я не додаю. Як на мене, огірки дають достатньо свіжості і хрумкості, і окрошка без редису, як на мене, має більш ніжний лагідний смак, а редис все ж таки має трохи гірчинку. Нарізані огірки також відправляємо до каструлі. Далі беремо зелень. Тут кріп і петрушка близько 80 грам, і дрібно її наріжемо. А це і є мій другий секрет. Замість зеленої цибулі кладу саме мікс кропу і петрушки. Як на мене, це додає страви більше свіжості. Подрібнену зелень відправляємо до каструлі. А тепер зробимо заправку. Це і є мій третій секрет. Пробувала різні варіанти, проте, як на мене, цей варіант найбільш вдалий. В окрему миску відправляємо 150 г майонезу, сіль 1 столова ложка і гірчицю 1 столова ложка з гіркою. Вона надасть трохи пікантності. Розбавимо трохи питною водою і розмішаємо вінчиком до однорідності. Нагадаю, що ці пропорції на каструлю об'ємом 5 літрів. Відправляємо заправку до каструлі і далі виливаємо питну воду для отримання бажаної консистенції. Все перемішуємо. Загалом в мене води пішло близько 2,5 літри. Краще за все перед подачею дати окрошці настоятись в холодильнику 1-2 години, щоб всі смаки об'єдналися. Друзі, якщо ви ще в пошуку Рецепту своєї ідеальної окрошки. Обов'язково приготуйте, спробуйте по цьому рецепту. Впевнена, що вам і вашим близьким сподобається. А якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити лайк та підписатись. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!